Слава Богу!
Слава Ісусу!
Дякуємо Богу за те, що маємо такий добрий час. Спокійний ранок, спокійний день. Бог нам дає таку можливість, ми можемо збиратися тут. І хочу з вами сьогодні декілька хвилин пороздумувати над однією темою. Люди, життя на землі створене Богом так, що люди народжуються, живуть, помирають. І так покоління за поколінням людство живе. І коли ми були маленькими, за нас відповідали наші батьки. Вони передавали нам свої якісь знання, досвід, віру. Пізніше, коли ми зростаємо, відповідальність приходить до нас, ми відповідаємо самі за свої вчинки, коли ми стаємо зрілими. Пізніше, коли ми одружуємося, у нас з'являються діти, наша відповідальність ще збільшується. Ми відповідаємо не тільки за себе, але відповідаємо також за наших дітей, як мінімум до їх повноліття. І коли діти наші виростають, вони вже так само переймають цю відповідальність, і життя так далі і далі продовжується. Інколи буває, що наша позиція в житті пояснюється тим, що так навчили нас батьки, що ми перейняли щось від них. Інколи буває так, що покоління батьків має міцні такі справжні відносини з Богом, а вже їхні діти того не мають. А інколи буває навпаки, що батьки далеко від Бога, але діти, вони, коли виростають, вони поступають навпаки. І чого так стається? І тема, яку я сьогодні назвав свою промову, називається «Покоління Ісуса Навина, покоління віри». Ми з вами будемо розглядати історію ізраїльського народу в той період, коли Бог їм пообіцяв одного разу, що Він виведе їх з Єгипту, Він звільнить їх від рабства, і Він введе їх в обіцяну землю, де буде прекрасне життя, де їм не придеться бути рабами, де вони будуть жити і насолоджуватися життям. Він виведе всіх, і дітей, і дорослих. І на протязі короткого часу, коли Мойсей прийшов до народу, Бог являє дуже багато чудес, Бог показує свою велику силу, відбуваються кари в Єгипті, Бог чудесним образом Він виводить свій народ з Єгипту. Вони проходять через море, потім в пустині Бог дає для них, серед пустині Бог дає для них їжу, Бог для них дає і воду, і присутність Божа, коли вони мандрують по пустині, є серед свого народу і вдень, і вночі. Пізніше, коли через деякий час вони приходять до тієї межі, коли потрібно переходити ріку Йордан і переходити в обіцяну землю. І Бог каже: зберіть собі 12 людей, сходіть, вивідайте той край, що там, як там. І люди після того, коли оглянули цей край, вони розчарувалися. Після всіх тих чудес, після всього того часу, після всього того, що вони бачили, що Бог зробив, вони засумнівалися, вони кажуть: та ми не війдемо туди. Там такі великі люди, там такі великі міста, вони знищать нас, наші діти, наші жінки, вони будуть їм рабами, та ми не підемо туди. І вони вирішують вертатися назад. Почалося велике нарікання в народі, і люди вирішують зробити крок назад, повернутися в Єгипет. Стільки всього Бог зробив для них, стільки всього, що вони бачили, і все це намарно. Люди обирають повертатися в Єгипет, і їхній свідомий вибір, вони отримали за це наслідки. Вони всі загинули в пустині. Ніхто з них не дійшов до Єгипту, але всі вони померли у пустині. І проходять роки мандрування в пустині, виростає нове покоління. Це були їхні діти, були їхні онуки, це було наступне покоління тих людей, кому Бог пообіцяв землю. Вони також бачили велику Божу славу, багато чудес. Вони також знали історію свою. Вони знали, що вони могли війти в обіцяну землю набагато раніше, якби їхні батьки, якби їхні дідусі і бабусі зробили правильний вибір, якби вони довірилися Богу і війшли в землю. Але це покоління вибирає інший шлях. Вони вибирають довірятися Богу, вірити Богу, і вони обирають рухатись вперед. Вони вирішують заволодіти обіцяною землею, тому що їм вже набридло життя в пустині, ходити по пустині роками. Вони вірять Богові, незалежно від того, що кажуть інші і як виглядає ситуація насправді. Вони підкорилися Божому Слову і не боялися йти туди, де ніколи ніхто не ходив. Після смерті Мойсея Бог доручає Ісусу Навину вести Свій народ в обіцяну землю. Бог для Ісуса Навина дає обіцянки, що Він буде з ним, як і був з Мойсеєм. Він декілька разів говорить йому, що будь сильний та відважний. Це записано Ісуса Навина 1, 6, 7, 9. І Ісус, Він дає такий наказ провідникам готуватися до переходу. Ісуса Навина 1:11. Пройдіть табором і накажіть людям, готуйте харчі в дорогу, бо за 3 дні ви перейдете ріку Йордан, щоб увійти в цю землю і захопити її, землю, що її Бог ваш передає у ваше володіння. Покоління Ісуса Навина, незважаючи на невідомість, вибирає довірятись Богові, підкоритися Ісусу Навину і йти вперед. І вони відповідають йому: ми зробимо все, що ти наказуєш, і підемо, хоч куди б ти нас послав. Ми будемо коритися тобі, як ми завжди корилися Мойсею. Аби лиш Господь, Бог твій, був з тобою, як він був з Мойсеєм. Кожен, хто піде проти твого наказу і не коритиметься слову твоєму, хоч би що ти наказував, нехай зазнає смерті. Тільки будь дужим і хоробрим. Ми бачимо, що народ готовий рушати вперед в невідомість. Вони кажуть: Ісус, іди попереду, ми з тобою, будь сильним і хоробрим. Вони вирушають вперед, і перед ними стає перше випробування. Це річка Йордан. Ісуса Навина 3:5 написано, що на той час річка Йордан, вона була у стадії розливу. І Бог забажав, щоб саме в цей період ізраїльтяни переходили цю річку. Чому? Тому що він хотів явити свою славу і показати свою силу перед ними. Він говорить, що переходьте ріку і рухайтесь вперед. Потрібно було просто повірити і зробити крок куди? В невідомість. От нічого, окрім віри. І ми бачимо результат. Як тільки священники, вони вступили в воду, річка зупиняється, і весь табір, весь народ проходить цю ріку по суші. Перша віра, тоді є дія, а тоді є результат. Після того, як вони перейшли цю ріку, вони віддали хвалу Богові, вони всі перейшли, зробили там жертовник. Перед ними постає перше місто Єрихон. Це на той час добре укріплене, велике місто, де є дуже багато сильних, хоробрих воїнів, високі стіни.
І його потрібно, Бог сказав, що це місто я віддаю в ваші руки. Як? Як його завоювати, коли на той час в Ізраїлі ще навіть і не було такої відповідної зброї, але Бог сказав, це місто ваше. І люди довіряються Богу тут і надалі. Бог сказав, значить воно буде наше. Люди повірили Богові, вони послухали Ісуса Навина, і Бог дає для них наступне завдання. І також разом з тим Він випробовує і їхню віру надалі. Що їм потрібно було зробити? Їм потрібно було кожен день на протязі 6 днів раз в день проходити місто, а сьомого дня потрібно було зробити це 7 разів. Бог дає чіткий наказ, як це потрібно було робити. Має бути чітка послідовність, хто йде перший, хто наступний, як це все потрібно було робити. І є одна вимога. Це потрібно робити мовчки. Лише мають сурмити сурми. І зі сторони це виглядало, як мінімум, дивним. Весь народ ходить кожен день, раз в день, мовчки обходить місто, раз, другий, третій. І чому Бог так захотів, сказав, що це потрібно робити мовчки? Здавалося, чому не зробити так, щоб вони підійшли до міста, простягнули руки, помолилися, там, Бог послав з неба, там, чи дощ, чи град, мури впали і захопили місто. Але Бог вирішує по-іншому. Бог сказав, ходіть мовчки раз в день і сьомого дня пройдете ще раз, ще 7 разів. Чому сказав Господь ходити мовчки? Тому що на третій, четвертий день в них би точно появлялися такі думки. Що ми робимо? Чому ми ходимо туди-сюди? Просто як ми збираємося тим, що ми ходимо кругом міста, як ми збираємося цим, як ми збираємося його завоювати? Вже він, напевно, би і вояки з Єрихону почали б насміхатися з них, що... Але якби тільки вони почали говорити, в них би прийшов сумнів, а коли б появився в них би сумнів, вони би втратили свою віру. Тому що віра і сумнів – це протилежні речі. Вони мають однакову дію, але різні напрямки. Віра, вона веде до перемоги, а сумнів веде до поразки. І результатом цього випробування вони бачать велику перемогу. Бог явив свою силу, і місто було взяте.
Слава Ісусу, слава Богу.
Сьогодні в наш час ми обираємо, кожен із нас, він обирає, до якого покоління ми будемо належати. Чи ми будемо належати до того покоління, яке бачить чудеса, які бачать велику Божу силу, але в один момент просто засумнівалися і втратили віру, і помираємо в пустині. Чи ми будемо тим поколінням, які через віру отримали те, що Бог обіцяв? Покоління Ісуса Навина, воно повірило Богу, незважаючи ні на що, вони зайняли таку позицію, що обіцяна земля, вона наша, Бог нам її дасть, і з Богом ми це отримаємо. Ми маємо вчитись вірити Богові, тому що і дуже важливо берегти своє серце від сумніву. В Євангелії Марка слова Ісуса Христа звучать так: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, якщо ви скажете цій горі: зруш з місця і впади в море, і якщо матимете ви віру і не сумніватиметесь, то воно неодмінно збудеться». Інше місце Якова 1:6 говорить: «Але треба просити з вірою без сумніву. І той, хто сумнівається, подібний до хвилі морської, яку ганяє і носить вітер. Нехай така людина і не сподівається щось дістати від Господа». Віра – це не почуття. Віра – це вибір довіряти Богові, навіть коли дорога попереду виглядає непевною, повна невідомість. Але нам потрібно вчитись довіряти Богові. Бог зробив для нас все повністю, Він дав нам все, але від нас залежить, чи отримаємо ми це обіцяне те, що Бог нам дарував, чи ні. Слава Богу!
Слава йому, алілуя, хай буде.
Тому